Щороку двадцятого лютого в Україні вшановуватимуть пам'ять Героїв Небесної Сотні. Відповідний указ підписав президент. На Волині відбудеться низка заходів, приурочених пошануванню відваги, сили духу і стійкості тих, хто віддав життя під час Революції Гідності. Вечір спогад під назвою «Воїни світла» підготували працівники обласного краєзнавчого музею.
Торік у лютому, коли ще кипіли пристрасті на Євромайдані у Києві, працівники Волинського краєзнавчого музею розпочали збирати експонати до експозиції «Герої не вмирають». З нагоди річниці тих подій завідувачка відділу новітньої історії Валентина Машлай зініціювала зустріч молоді з рідними і побратимами волинян, які загинули під час Революції Гідності, і назвала її «Воїни світла».
Ми зібрали світлини, збираємо спогади. От, є в нас е, речі убитих, але не волинян, речі, які не знайшли своїх господарів в ході тих подій і були втраченими, тому вони залишаться в нас. Але вони будуть символом кожного, хто загинув. Е, є в нас речі поранених хлопців, які проходили лікування, вони нам залюбки передали. Але я думаю, ми будемо працювати з сім'ями, тому що їхні діти вже стали для нас таким символом взагалі нашої незалежності.
Сергій Марчук, боєць тридцять п'ятої сотні Волинська Січ, усі криваві дні розстрілу учасників Революції Гідності був у гущі подій. Він бачив, як падали від куль снайперів побратими. Здивований був, побачивши у музеї такі цінні експонати.
Ніхто не думав рік назад, що коли я цю каску розмальовував, не знаю, як вона тут появилася, ми з Пегасом її малювали, що вона тут з'явиться, що про, на- про нас будуть стенди робити, що на когось з них ми будемо дивитися і вже їх немає з нами, бо двадцятого зранку ми прокинулися всі разом, побігли на штурм, двадцять чотири людини, а ввечері вже нас зібралося троє тільки вцілілих, тільки троє, шість з яких вже померли, десяток лишилось каліками.
Вечір спогад «Воїни світла» розпочався із молитви, яку виголосив брат загиблого волинянина Василя Мойсея Роман. Василь на Майдан завжди їздив з найкращим другом Степаном Стецьковичем, пригадує брат. Хлопці були там багато разів. Напередодні вісімнадцятого лютого Василь подзвонив Степану і сказав, що треба їхати знову.
Він вірив в Україну. Він вірив, що Європа буде тут. Тут, на Україні. Він казав, що треба будувати її тут. І я вірю, що його справа далі, далі живе, хоча його немає.
Вірить у те, що справа, за яку загинули від куль снайперів побратими, буде завершена перемогою, ініціатор створення тридцять п'ятої сотні «Волинська Січ»
Бо ми будемо пам'ятати ті хлопці, які пройшли Майдан, ті хлопці і дівчата, які пройшли тридцять п'яту сотню Волинська Січ. Ми будемо завжди, мабуть, завжди ми поєднаємось і з родинами з тих загиблих хлопців, тому що ми вже стали, ми пережили одну втрату, і в нас Єдина мета – це побороти ту нечисть, проти якої ми виходили на Майдан, яку ми не побороли, і будувати ту Україну, за яку гинули хлопці на Майдані.
двадцятого лютого в Україні вшановуватимуть пам'ять Героїв Небесної Сотні. Волиняни прийдуть на могили загиблих у лютневі дні Революції Гідності, щоб пом'янути і пошанувати їх відвагу, силу духу і стійкість в ім'я України.